Повністю ціла машина, ні один елемент не малювався. Галогенні фари. Колеса Goodyear 22-го року. Гарні диски. Якщо видно. Шторка в комплекті, коврик в комплекті. Запаска, домкрат, гачок на місці. Два ряда сидінь. В дуже гарному стані. 37 тисяч кілометрів пробіг. Войлочні коврики, повний комплект. Можна подивитися по пластику, який гарний, ні царапинки. Дуже гарний стан. Тільки клійонки не вистачає. Українізоване меню. Оранжеві повороти. Міліція чіпатися не буде. 37, 133, на 37 поміняв масло. В машині взагалі нічого робити не треба. Дзвоніть, домовляємося про огляд.